Слава Україні! Всім доброго дня! Сьогодні на уроці захисту України в десятому класі розглядаємо тему надзвичайні ситуації, які характерні для регіону. Ну, під поняттям регіону розуміємо наші рідні Винники, ну, в ширшому розумінні Львів і околиці. Ми вже знаємо уявлення, що таке надзвичайні ситуації, можемо їх класифікувати. І певним чином нам буде тепер легше розглянути ті всі небезпеки, які є для Винник і для нас з вами. В першу чергу, на що потрібно звернути увагу, це надзвичайні ситуації природнього характеру. Які саме природні небезпеки є для Винник і для нас з вами? В першу чергу, ну, актуальна за, на, за останній період часу надзвичайна ситуація – це землетруси. Так, в Винниках можуть бути землетруси, але не такі потужні, наприклад, як в Туреччині, і силою максимум до п'яти балів. Ну, якщо характеризувати, що може статися від землетрусу до п'яти балів, небезпека є для, в першу чергу, аварійних будинків, які мають певні проблеми з, з міцністю. І саме під час такого, під час землетрусу бажано знаходить, не знаходитися в таких спорудах і, або знаходитися подалі від таких споруд. Більш актуальними для Винник є такі небезпеки, як повені, а точніше паводки. І саме паводки характерні тим, що вони мають особливість швидкого підняття води, і саме сам ландшафт Винник е, призводить до того, що, як правило, літом під час сильних злив не справляються наші е, відповідні гідрологічні споруди, а саме рівчаки, з тою водою, яка прибуває, тому можуть бути тимчасові підтоплення. Підтоплення, ви знаєте, можуть бути там, де є е, найнижча місцевість. В першу чергу це низ Винник, загороддя, е, вулиці розташовані вздовж Маруньки. Також підтоплення можуть бути і не в верхній частині Винник, в першу чергу в районі вулиці Кільцевої. Там також з, з верху, з лісу, з району госпіталя можуть йти відповідні водяні потоки, які можуть підтоплювати господарські чи навіть житлові споруди. Ще одна особливість, власне, паводків є те, що відповідно велика маса води призводить, що е, вулиці і споруди, які є на схилах, можуть також тимчасово підтоплюватися або занурюватися. Разом з повенями наступна дуже часто От разом з повенями, з паводками, великими зливами ідуть бурі і урагани. Саме е, потужні вітри є досить небезпечні для Винник, особливо в тих місцевостях, які ближче до лісу, тому що падіння дерев, гілок, е, старі хворі дерева, власне, становлять небезпеку для жителів Винник. Окрім урагана, ще одна особливість, але, наприклад, такі, таке природне явище, як е, ура, торнадо, смерчі, в Винниках малоймовірні, власне, через е, природний ландшафт. Тому що горбиста місцевість, схили не дають можливості утворитися величезним висхідним потокам під час перепаду температур. І тому на рівній місцевості смерчі можуть бути, але так як у Львові, в Винниках смерчі малоймовірні. Але більш ймовірні такі, особливо в зимовий період часу, це снігопади, снігові замети, які йдуть разом з ураганами дуже це часто. І, власне, тут, хто довгий період часу жив у Винниках, знає, може згадати кілька разів, просто-напросто місто заміталося і було дуже важко навіть добратися до школи чи, наприклад, попасти в ті, той самий Львів. Ще так само небезпеку, особливо з пересуванням, окрім снігопадів, снігових заметів, має зледеніння. А саме випадання дощу на морозний ґрунт на, під час морозної температури призводить до зледеніння, коли також зупиняється все. Ну, останні роки не було великих зледенінь, але десять і більше років назад також було досить значні зледеніння, що просто людям було важко вибратися зі своїх е, жител, не то, що кудись, як то кажуть, попасти далі. Ще одна небезпека, яка є для Винник, певним чином вона пов'язана із людською діяльністю, а саме це природні пожежі. І пожежі в першу чергу пов'язані із сухою травою, ну, якщо брати ліс, то також із сухим листям. Ну, якщо брати, власне, коли є суха трава, сухе листя, це є період пізньої осені, сухої зими і сухої весни. І саме в такий період часу, коли довго не випадають опади, коли через особливо вітри і сонце, земля і трава суха, і листя пересохли, власне, як правило, через людську недбалість починаються значні пожежі. В першу чергу ті пожежі характерні, якщо брати сухе листя, це ліс. Якщо брати суха трава, це околиці, занедбані деякі території навколо Винник. І є небезпека така, що в першу чергу пожежа, неконтрольована пожежа, може підібратися до господарських споруд, до навіть житлових споруд, але ще інша небезпека є більше для здоров'я людей, а саме пов'язана із димом, Забрудненням повітря. І вона викликає, якщо тим більше такі пожежі, особливо пожежі торф'яників, які можуть горіти на півні, на північний схід від Винник, там, де є торф'яні болота, чи, наприклад, якщо брати Львів, це район Левандовки, Білогорщі, власне, там пожежі можуть, які, які можуть бути, які можуть бути довготривалими, тривати кілька годин, навіть кілька діб. Власне, велику становлять небезпеку для дихальної системи людини. І тому астматики, люди з хворим, з хворими легенями, власне, мають значні труднощі в той період часу, коли тривають такі пожежі. Ну, також можемо ще сказати, згадати ще удари блискавок, навіть в нашу школу кілька років назад попала блискавка, але особливість тих блискавок, ну, характерна і для, так і для цілої України. Ну, єдина особливість, що, власне, блискавки є небезпекою під час великих, власне, бурь, злив в літній період часу, починаючи десь з травня і закінчуючи вереснем. В зимовий період часу, як кажуть, блисків, бурь, злив нема, так, також і блискавок, грозів не буває. Чи буває досить рідко. Але окрім небез... надзвичайних ситуацій природнього характеру, для нас з вами також є небезпечні і надзвичайні ситуації техногенного характеру. Те, що пов'язано з господарською діяльністю людини. І тут, якщо брати Винники, небезпека є в першу чергу від аварій. Які саме аварії? Аварії на транспорті, дорожньо-транспортних пригод і так само залізничні аварії. Ну, на північ від Львова проходить досить велика гілка залізниці, це яка з'єднує Київ і Львів. Швидкий, досить насичений залізничний рух. Ну, ще крім того, якщо брати південну частину Винник, то вона ближче вже до іншої гілки, це Львів-Івано-Франківськ. Там, правда, менше завантаження залізничним рухом, але все одно залізниця є. І тому, власне, аварії, які є на транспорті, є небезпечні тоді, коли е, над транспортом перевозяться якісь небезпечні хімічні речовини. Наприклад, якісь отруєні гази, е, кислоти е, і інше. Ну, але так само, ну, найбільша небезпека, власне, на залізниці. Ну, ви вже не пам'ятаєте той період часу, у дві тисячі сьомому році залізнична аварія біля Ожидова, власне, коли перевернулися залізничні цистерни з фосфором, який розпочав горіння і заражувати навколишню ситуацію. І, власне, такі, такі перевезення і аварії під час таких перевезень становлять велику небезпеку для нас з вами. Тому що дуже насичений рух, кільцева дорога, залізниця, все це є, має потенційні небезпеки. І найголовніше, що ми ніколи не знаємо, коли буде та аварія і які небезпечні речовини будуть перевозитися транспортом.
Окрім аварій на транспорті, наступні небезпеки – це аварії на виробництві. Також пов'язані з небезпечними різноманітними хімічними речовинами. Ну тут, якщо брати Львів, Винники, небезпеку може становити ті хімічні речовини, які можуть, які перебувають на підприємстві. Ну, тут найближче до нас можемо згадати хіба що е, аміак, який використовується в харчовій промисловості. І тому, власне, ну, кілька років, вже більше ніж десять років, наприклад, вибухнула цистерна з аміаком. Правда, вона була порожня, але вона вибухнула на дріжзаводі. І, а якщо б вона була повна, та цистерна з аміаком, а тоді б вже була досить значна небезпека, особливо все залежить від вітру, як ми знаємо. Але так як ми живемо на Західній Україні, тут значну частину часу переважають західні вітри, то, власне, аварія у Львові на якомусь підприємстві, і хімічно заражена якась хмара може легко вітром донестися до Винників. Ну і останній період часу також надзвичайні ситуації можуть бути пов'язані з енергетикою, а саме блекаути, відключення світла. І, власне, ну, ми вже знаємо, як давати собі раду з тими всіма проблемами, маємо певний досвід. І тому ті енергетичні аварії, я думаю, для нас з вами не буде становити якоїсь великої небезпеки. Також ще можемо згадати, якщо брати так в ширшому розумінні, для нас з вами це надзвичайні ситуації соціального характеру, тероризму, ну, але від тероризму в сучасному світі, глобальному світі ніхто не застрахований і не досить таких політично неврівноважених людей. А надзвичайні ситуації військового характеру ми вже вчили на попередніх темах, повторюватися не будемо. Тому єдине, що я би хотів, особливо тих, хто не є місцевий, особливо тих, хто навчається в академії, все-таки я би просив, щоб ви під час опрацювання домашнього завдання, а домашнє завдання параграф сорок третій, також звернули увагу на ті небезпеки, які виникають в вашому регіоні, де ви, як то кажуть, народилися і виросли, де знаходяться ваші сім'ї, ваші батьки. І також на наступному році будемо розглядати, власне, які можуть бути ще надзвичайні ситуації не тільки в Винниках, а в Україні. І тому є велике прохання, власне, підготуватися до наступного уроку. Домашнє завдання, як я вже сказав, працюємо параграф сорок третій. Якщо є якісь зауваження, запитання, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!